Заплющ очі. Зроби кілька повільних, глибоких вдихів. Уяви місце, де ти почуваєшся абсолютно спокійно, комфортно та безпечно. Це може бути реальне місце, в якому ти був чи була колись, або повністю вигадане, створене твоєю уявою. Подивися навколо. Що ти бачиш? Які кольори тебе оточують? Яке освітлення? Прислухайся до звуків у цьому місці. Можливо, ти чуєш шелест листя, шум моря або спів птахів. Відчуй, що під ногами – пісок, м'яка трава чи, можливо, плед. Що ти відчуваєш тілом? Яка температура повітря? Чи є хтось поруч, хто викликає у тебе спокій і підтримку? Чи, можливо, ти на самоті і тобі добре так? Дозволь собі побути в цьому місці стільки, скільки тобі потрібно. Якщо з'являються тривожні думки, уяви, як вітер або хвиля забирає їх геть. Запам'ятай це місце. Ти можеш повертатися сюди подумки будь-коли, коли буде потрібно заспокоїтись і відчути контроль. Зроби ще один глибокий вдих, і коли будеш готовий або готова, повертайся у теперішній час.